Друзі, вітаю всіх на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні у нас буде розговорне відео, тож робіть собі чай, каву, усаджуйтесь зручніше, будемо спілкуватися. І сьогодні я вам хочу розповісти про свої плани на осінь, а саме куди я збираюся поїхати. Ну, а також хочу розповісти вам про для мене дуже е, таку сумну подію, е, що у нас трапилось, яке рішення важке ми прийняли буквально десь тиждень, тиждень тому. Тож я буду дуже вам вдячна за ваші коментарі, вподобайки, за підписку на мій канал. Ну що ж, розпочнемо з планів на майбутнє. Хоча, чесно кажучи, плани ну, зазвичай не розповідають, бо це, як кажуть, можна насмішити Бога, розповівши йому про свої плани. Але ж треба якось планувати все рівно, куди там ми збираємося їхати, чи що робити далі в своєму житті. Тож, які у мене на осінь будуть плани? Ну, зараз вже закінчується місяць вересень перший. Він мій самий улюблений в плані відпочинку, бо раніше я зазвичай їздила в Туреччину, і це для мене було прямо таки, я скажу, така подія дуже радісна. Мені Туреччина дуже подобалась, ну і взагалі зараз подобається. Але я десь там була в двадцять першому році останній раз. А Туреччина, all inclusive і мій улюблений Кемер. Саме цей регіон я люблю. І я їздила зазвичай саме в вересні. І я вважаю, що це самий, ну, такий гарний місяць для відпочинку в Туреччині. Чому? Бо вже не так спекотно, а водичка дуже тепла. А я їздила на початку жовтня, це було вже для мене не те. Трошечки дешевші путівки, але все рівно вже погода така мінлива. Може бути прохолодний вітер, а водичка так, вона ще тепла весь жовтень. Тож, ну, Туреччину я зразу скажу, що я не розглядаю зараз а, саме відпочинок на морі в Туреччині, бо вже вересня не залишилось, а в жовтні я їхати вже, мабуть, не буду туди.
Так що Туреччина відпадає, але відпадає вона не зовсім. На морі я, як сказала, вже не буду їхати, не встигаю. У мене зараз, до речі, ще закордонний паспорт я переробляю, і він буде у мене десь на наступному тижні вже готовий. Я оновлюю його. До речі, не забудьте, якщо у вас там півроку вже залишилося до кінця терміну дійсності, треба йти і робити. Бо терміново вам за десять днів можуть зробити закордонний паспорт, а якщо не терміново, то десь три тижні. От як я зараз три тижні чекаю свій. І, до речі, заплатила я тисячу сімсот десь гривень за це. Так ось, якщо не море, то куди їхати, наприклад, в Туреччину? Я вважаю, що жовтень, наприклад, ну і навіть і листопад дуже гарні місяці для поїздки в Туреччину, в Стамбул. Я там ще ніколи не була і мені дуже хочеться туди поїхати. Але я раніше все збиралася їхати у десь в березні або в квітні на початку. Там в Стамбулі дуже красиво, там є фестиваль тюльпанів, багато в парках висаджують квітів. Ну, але моя мрія не здійснилася поки що. Так що в моїх планах, ну або, скажімо так, в моїх сподіваннях і мечтах Стамбул ще залишається. Тож Стамбул я собі вписала. Так, що ще куди я хотіла би поїхати? Якщо простіше і трошечки дешевше, це поїхати на Западну Україну, в Карпати. Хоча не знаю, може і не дешевше. Теж я там не була, але я думаю, що там дуже красиво, цікаво. І осінню там теж буде, я думаю, гарно. Ну і Львів. Львів теж. Я була, ну, там зовсім мала проїздом, коли їхала в автобусний тур на море в Чорногорію. Звісно, що, що я там встигла побачити? Я походила там недалеко від залізничного вокзалу, подивилася костьол, ну і так, скажімо, нічого більше і не бачила. Тож Львів у мене і Карпати, у мене теж так в пунктик стоїть <laughs> в моїх планах, що я хочу туди поїхати і буду розглядати цей варіант, вже трошечки навіть дивлюсь, що мені хочеться і куди.
Так, ну і ще які варіанти є. Третій варіант – це Європа, але вона така вже, може навіть і не Європа, тому що, ну, куди я хочу поїхати? В Прагу, ну, може, я не знаю. Мене ні Польща, ні Чехія, в принципі, не дуже приваблює, особливо зараз. А ось я, може, хотіла би в Іспанію все ж таки з'їх-, з'їздити, але не в плані, що, знову ж таки, моря, а там подивитися Барселону, ну і деякі інші місця. І ще як варіант, але це, ну, теж не обов'язково робити осінню, хочеться на фьорди в Норвегію, ну, Фінляндію теж хочеться з'їздити. Дуже для мене це незвичне таке бажання, бо я люблю все ж таки теплі країни, більшість такі східні. А тут, е, я знаю, що там красиво, але погода буде не для мене. Ну, але ж то таке. Так що в мене такі ось поки, е, плани, які я ще не обробляла, скажімо, не дивилася конкретно, але хочу все ж таки кудись поїхати. Я думаю, що все ж таки кудись і поїду. А, хоча грошей мало, і я без роботи була ось зараз лі-, влітку, але, ну, плани є. А, подивимось, що буде далі. Ну, а тепер я хочу розповісти про саме таке важливе рішення, яке ми прийняли. Не я, а ми разом з чоловіком. Бо у нас з нами п'ять років жив кіт. Ну, і як я сказала, жив, то зараз вже його немає. На жаль. А це Тішка. Яке важливе і тяжке рішення ми прийняли буквально десять днів тому. Прийняли ми його разом з чоловіком. Ми вирішили переспати свого котика. На жаль. Ну, було вже дуже шкода дивитися, як він страждає. Тішка з нами був п'ять років. Він був такий, ну, ми його постійно лікували. Майже коли йому було рік, вже почалися проблеми зі здоров'ям, але ці проблеми ми вирішили за чотири роки, і все було добре. Але останні шість місяців, а може і вісім, почалися інші проблеми. І останні шість-вісім місяців у нього були приступи епілепсії. Але вони були не з самого початку, який Приступи. А було щось не дуже зрозуміле, і ми не зразу і здогадалися, що це, і лікарі нам не сказали. У нього була така слина йшла, щось з ним коїлося, там очі ставали якісь, ну, такі пусті, порожні. Він бігав, мітався, ну, не зрозуміло що. Ну, а потім, коли вже це сталося, коли я побачила цей сам приступ, це було щось дуже жахливе. Ну, звісно, що ми поїхали до лікаря ветеринарного. Нам поставили діагноз, ну, епілепсія в чистому такому вигляді. Назначили ліки кепру, це самі прості, але вони перестали допомагати. Я спочатку їх давала два рази на день, потім три, потім вже останнім часом чотири. Ну і коли вже в день було два приступи, це вже було занадто. Ну, дивитися на це страшно, і кіт страждає, і він кусав собі, при цьому приступі він прокусував, мабуть, собі язик, кров була. Ну, він дуже таке, і він весь у крові, і вся підлога, і в слині, і в крові. Ну, в общем, страждала тварина. І все ж таки, коли так стало часто це, то було все ж таки прийнято рішення приспати його. Бо, ну, чесно кажучи, ми не віримо, що там ще щось можна було далі лікувати. Хоча нам казали, що там якісь дуже дорогі є ще таблетки, але, ну, я не знаю, чи варто його було далі мучити. Так що у нас більше нема котика. Це важко і для мене, і для чоловіка, бо все ж таки ми його любили, хоча він такий був хуліган, але, ну, дуже без нього така кричуща тиша в квартирі. Я не знаю, ми будемо брати іншого чи ні. До нього у нас був котик вже, він одинадцять років прожив, наш Маська. І я теж за ним дуже сумувала, тому у нас і з'явився Тішка. Але ось всього п'ять років. Тож я навіть не знаю, чи у мене така карма погана, що котики живуть недовго і ось так от страждають. Ну, в общем, я не хочу поки нікого брати. А як буде далі, я не знаю. Ну, поки що я дуже сильно, ну, і не тільки я відчуваю його відсутність, бо все нагадує. Так, я думаю, мене зрозуміють всі, у кого були тварини і Так сказати, не стало їх потім. Ну що, от такі у мене новини сумні. Сьогодні я ще планую сходити прогулятися, поки дуже гарна погода. Якось треба відволікати себе від усіх таких негативних новин. Ну, що робити? Ми зараз живемо ще й в такий час важкий, тож треба триматися. А я дуже вдячна всім, хто подивився відео. Дякую вам за коментарі, вподобайки, за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!